Як я втратила на штрафах, ну, там, більше тисячі доларів. Точна сума, знаєте, історія замовчує. Це було про помилки моєї підлеглої працівниці. І не кожен, насправді, власник дозволить собі йти в глибину і аналізувати, чому людина так вчинила. В моєму випадку була така ситуація, що працівниця, вона вирішила підробити квитанцію до податкової накладної. Тобто, я дзвоню і кажу, ти зареєструвала податкову накладну клієнту? І вона каже, так, звісно. Звіт здала? Так, звісно, здала. І мені дзвонили з податкової з приводу того, що звіт не зданий. Я ж кажу, ми здали, у нас є квитанція. Вона каже, давайте мені номер квитанції. І я ж кажу, дзвоню своєму бухгалтеру і давайте номер квитанції. Вона мені скидає скрін квитанції, все добре. Але я вже відчуваю, що щось не так, що податкова так просто питання не задає. А по спілкуванню з працівницею розумію, що там щось так дуже слизько, вона якось відповідає. І я починаю сама перевіряти. Я заходжу в програму в Медок, я дивлюся, що відправлено, що не відправлено, дивлюся минулі звіти і розумію, що ту квитанцію, яку вона мені відправила, це квитанція за минулий звіт, а не за той, який насправді, я зараз запитувала. Що роблять? Зазвичай звільнили працівника і про це забули. І все. Тобто поганий працівник, вона, по-перше, не зробила, по-друге, вона обманула власника, тобто треба попрощатися. Повністю з цим згодна. Але є одне але. Цих людей ми обираємо самі собі в команду. Я обрала цю людину собі в команду, і тоді я задавала собі питання, що в моїх виборах, в моєму спілкуванні з людиною створила такі умови, що вона обрала обманути мене податково, ніж сказати мені правду. Я знайшла дуже багато ресурсу на майбутнє. Чому я задала це питання? Тому що я не хотіла більше наймати таких людей собі в команду. Я хотіла, щоб мої люди в моїй команді були за мене. Я піклуюся про них, вони піклуються про мене, і ми разом йдемо до мети, до цілі, надаємо якісні послуги нашим клієнтам. І відповідь була яка? Про мою строгість. Перше. Друге, я ставила цілі задачі, не оцінюючи об'єм роботи, яка людина зараз виконує. І у людини, яка мене поважає, вона мене любить, да, вона до мене прийшла, їй подобається працювати, у неї іноді немає такої, знаєте, внутрішньої сили, щоб сказати мені ні. Або щоб сказати клієнту ні. І тоді люди нагрибають на себе надбагато задач, не справляються, і вони бачать єдиний вихід потім, звільнення, Обман якийсь, десь там щось так намухлювати. Але це все власник зазвичай або управлінець бачить вже занадто пізно. Або коли втрачені клієнти, або коли вже якісь, от як тут, штрафи, да, і фінансові втрати. Насправді дуже багато є таке розуміння в великому бізнесі, як недопродажі, да, коли немає на складі або не поспілкувалися вчасно з клієнтом, і там дуже багато аспектів. Але коли ми надаємо послуги, особливо в онлайні, не завжди ми можемо це усвідомлювати, де ми втратили, там, де ми могли зберегти і примножити. От. І про що це тут? Про комунікацію. Це було про ту комунікацію, яку я побудувала з тим працівником на той момент. І після цього, звісно, я пішла пропрацьовувати, змінювати це на рівні підсвідомості в терапії. І далі вже я дуже багато працювала для того, щоб знайти потім людей, які з класною компетенцією, які досвідчені, професійні і в дорослій позиції. Доросла позиція нервової системи – це про те, коли я можу розмовляти, і моя нервова система, психіка витримує напругу. Тому що дитяча позиція – це як дитина. Якщо ти на неї придавив, силу проявив, сказав, вони ховаються. Вони або плачуть, або істерять, або просто втікають. І це не завжди про те, що вони втікають фізично від вас. А це може бути про те, що вони підсвідомо від вас ховаються. Вони є, ви з ними спілкуєтесь, але вони замкнені. Вони замкнені, вони на своїй волні, вони, можливо, ображені, можливо, втомлені і не йдуть на чесний діалог з тобою. Якщо в тебе маленька команда, навіть до 10 людей, то це дуже і дуже впливає на результат бізнесу. Людина витрачає ресурс на те, щоб поображатися, повідчувати, потім це проговорити з ким, потім комусь пожалітися, подумати це. І вона в цей час, цінність всього, час, вона в цей час не думає про покращення, вона в цей час не думає про те, як надати якіснішу послугу клієнту, що можна змінити, що можна полегшити, де можна привнести. Навіть власник, коли він вмикається в цей трикутник Карпмана, він про це не думає, тому що немає ні часу, ні ресурсу на це. Це можливо змінити. Кожна людина, яка приходила до тебе в команду, і ти отримував якусь біль, зраду, підставу, можливо, навіть в тебе крали в команді, обманювали, будь-що негативне, ти обрав цю людину. Ти обрала цю людину, клієнта, постачальника, кожну людину, з якою ми комунікуємо, ми обираємо. І коли ми йдемо свідомо в це, думаємо, а чому?
Не навіщо, за що мені це, чому я обрала цю людину, що мені сподобалось, на що я звернула увагу, що ні, і що я зробила до цього такого, що призвело до цієї ситуації. Ця глибина дає розуміння тоді, як зробити по-іншому. Не йти постійно в цикли, да? Кажуть люди, що ну, зараз погано з кадрами, не дуже добрі, безвідповідальні, всі гарні кадри поїхали. Так, звісно, але це позиція жертви. Ми переклали відповідальність на кадри за якість, на когось, на ситуацію, на країну, на демографічну кризу, на будь-що ми не взяли відповідальність на себе і не знайшли вирішення. Коли відповідальність не на нас, тоді ми цю ситуацію просто не можемо змінити. Головне, коли я не беру відповідальність на себе, я це не можу змінити. Я ручку віддала, все, я не можу її писати. І тоді важливо повернути відповідальність у собі, взяти в руки і зрозуміти, окей, це я створила цю реальність, я створила цю ситуацію в команді, в житті, в бізнесі, в стосунках з чоловіком, з дитиною. Тоді я, якщо я створила, я можу закреслити. Просто закреслити або замалювати. І я можу це змінити. Це можливо змінити по-різному, з різними інструментами в сучасному світі, в сучасному часі, безліч інструментів. Але важлива цінність часу. Я обираю легко і обираю швидко. Я не люблю дуже багато ресурсу, часу витрачати на те, що мені не приносить задоволення. Все життя я це прибирала, і це було найбільше і найкраще рішення завжди в будь-якому бізнесі, тому що більшість людей звикають, як таракани, пристосовуються до будь-чого, до будь-яких ситуацій. Навіть якщо програма працює неправильно і їм потрібно щось там робити 5 разів, вони просто це роблять. І коли я приходжу, кажу, а чому? Це ж подзвонити програмісту, вирішити питання за одну хвилину. І все. Ну, ми так звикли. І ось ця звичка – це найбільша крадій ресурсу в будь-якому бізнесі. Найбільший. Звичка людей просто підлаштовуватись під обставини, під людей і під життя. І коли ти можеш подивитися і стати в позицію спостерігача з відповідальністю, і ти такий, а я не хочу. Я більше не хочу підлаштовуватись, я хочу по-іншому, і щоб мої люди працювали по-іншому, і команда була інша. Навіть з цими людьми можна по-іншому. Але якщо вони не обирають, вони не обирають, ми їх відпускаємо, і тоді приходять люди на наші цінності. Тому не все залежить від тебе. Це 100%. І весь світ не крутиться навколо тебе. Але твоє життя – це твоя відповідальність, твоя команда, твій бізнес. І взявши її, ти зможеш це змінити. І змінивши своє мислення, ти зможеш створити будь-яку гілку реальності, яку ти хочеш для себе, для свого бізнесу. Тому що бізнес – це проекція тебе.
Не людей, які приходять до тебе, а тебе справжнього, навіть якщо ти його справжнього себе не усвідомлюєш або не приймаєш, то це якраз твоя проекція, на якій ти можеш зростати. Дозволь собі це усвідомити, подивитися в це і розкрити собі більше можливостей. Приходь на сесію, приходь на фокус-групу. Ми зможемо змінити це легше, приємніше. І навіщо чекати? Навіщо чекати завтра, якщо в тебе вже є сьогодні? Використовуй цей час, використовуй цінність свого життя і ресурсу кожен день. Підписуйся, і далі буде ще більше користі.